Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і сьогодні дивимося на отакого красунчика. Так, три позначки має до цього танчика. От цікавий такий стиль. Ще й з зубами такий приклеїв до танчика. Так, це Cobra. Cobra 9 рівня. Всі ви чудово знаєте, що це за танк. Тим більше, якщо оцей даний гравець має три позначки до гармати до Cobra, тобто він знає толк цього танка. І сьогодні він відіграє на мапі Хіммельсдорф. Кидає до 8 рівнів по одній артилерії в команді. І нікнейм нашої Cobra сьогодні Тозакан, якось так. І що? Він працює сьогодні тільки на чому? На осколково-фугасних снарядиках, оцих, що пробивають 210 мм, оці хеш-фугасики, 490 середньої шкоди за одну пульку. 4 пульки в барабані, так, і що трішечки перший постріл такий собі був по ворожому бурасику, ну, але зараз Т-54, можливо, захоче, так, хлопчина, так, отримав тільки одну, бо тому що другу ми не пробили, на 58 хітпойнтів тільки вилітає, тобто ми не пробиваємо Т-54. І зараз на гірці є більшість танків противника, тобто, швидше за все, зараз будуть передавлювати, подивіться, тиснуть хлопці з команди противника, так, от Шельма зараз відразу віддала Богові душу. І вирішує наш Тозакан все ж таки від'їхати назад, бо тому що в нього перезаряджання гармата оцього барабанчика досить довге. Ну і, до слова, це такий бій для різноманіття. Давно не було таких топових настрілів на цьому танку, на Cobra. Це досить непоганий танк, тим більше, що він, якщо пробиває всі чотири пульки оцих снарядиків, хеш-фугасиків, то він завдає 2000 середньої шкоди плюс-мінус, так, за один барабанчик. Це один з кращих барабанів на 9 рівні, звісно, якщо буде пробивати. Ну і що? 3-5 рахунок і продавили повністю гірку команда противника. І зараз буде нестандартне мишлення. Бачимо зараз наш союзник, це танк 9 рівня, Type 4 Heavy, він спить. Спить хлопчина. Зараз будуть лакомитися його хітпойнтами команди противника, а ми тим часом подивіться, що зараз буде робити. От більшість гравців зараз поїхали б вліво. Ліворуч, а ми поїхали праворуч. От нестандартне мишлення в нашої сьогоднішньої Cobra. От не дивно, в нього три позначки до гармати. Заробляє він так уже 1779 на пулька, в 4-8 рахунок, і ви самі розумієте, до чого все йде. А все йде до зливу. Як завжди, все йде до зливу. По гарматах ми сильно програємо, по хітпойнтам на команду ми програємо більш ніж на 3К. І зараз заїжджаємо в тил команді противника Шкода Т-50. Тут зараз солоденький такий бортики, а Шкода Т-50. Так, три снарядики роздаємо і четвертий просовуємо по БЗ-68. Ну, зараз 2К ми роздали наш чудовий барабанчик. Ми зараз мали забирати Шкоду Т-50, насправді. У нього там 202 хітпойнти ми йому залишили, але Ми його не забрали, тому що він заховався. Ну, все одно, реалізація барабану була 100%, просто філігранна, чудова була реалізація, і зараз мчимо на гірку. По хітпойнтам на команду вже трішечки наздогнали команду противника на 1К, тобто ми вже програємо тільки на 2К. Ну, 6-10 рахунок. Ну, дивлячись на те, що хітпойнтів не так уже багато і залишилось, це невеличезна така і різниця. Так, зараз будемо вирізати оцю артилерію ГВТГРП, це злюща артилерія. Так, одного снарядика йому вистачило, щоб відправитися в світ кращих. І зараз, так, вирішує БЗшку добрати, так, але за першим разом це йому не вдається, і роздали тільки 3 снарядика з барабана. Ну, і так, непогано. 5К понад уже на пулька, 5090, якщо докладніше, і два союзника у нас тільки залишаються, УДС 14, варіант 5 та Т-92. Т-92 це легкий танк і в місті, тим більше Т-92 це один з найгірших легких танків, будемо реалістами, на 8 рівні. Так, можливо світити щось туди-сюди, але не в місті. Ми залишаємося проти 6 танків. Так, ми залишаємося проти 6 танків і зараз щось треба робити. Команда противника поїхала, от їде зараз Т-92, зараз подивіться, заатакували Т-92 нашого союзного, і зараз швидше за все будуть забирати це два барабанщика, Бача 9 рівня та LC90. І УДС 14, варіант 5, ми залишаємося з ним проти 6 танків. УДС 14 забирає зараз Шкоду Т-50, вона була шотна, Бачат приїжджає на нашу УДСа, також тут є і ялинка. Так, Бачат відразу приїжджає під нашу гармату, але, на жаль, він танканув. Ну, забрали ми відразу двох противників, одна пулька залишилась, відразу скинув на перезаряджання цілий барабан. І 5606 уже напулькав, 5 танків він уже знищив, і 3 противника залишаються. Ксор танк, як бачимо, зараз знаходиться на гірці. Швидше за все, це було по нашу душу він їхав. І якщо б він приїхав, зараз мається на увазі під нашу перезарядку, якщо б ми були на перезаряджанні, то швидше за все він нас забирав. І їдемо йому назустріч. XM57 зараз мчить до нашого Удеса, Удес втікає від нього. XM57, до слова, він фуловий, і зараз якось треба допомагати нашому союзному Удесу, бо тому що він зараз просто відправиться в світ кращих. Ну, засідку зараз робить Удес, і зараз ми їдемо на допомогу. XM57 ми маємо знищити вдвох, по ідеї, звісно. Саме головне, щоб підставляв якісь там солоденькі бортики, можливо, задниці свої, щоб ми зараз напихували свої хеш-фугасики. І так, Ксор танк сюди приїжджає, також XM57, Удес робить мінус, виїжджає XM57, перший снарядик кудись подівся, просто зник. Так, XM57 просто з переляку зараз навіть не влучає по нашій кобрі, і ми його за три пульки забираємо. Вже 7К майже дав, залишається ТС-5.
Він зараз знаходиться на захопленій базі. 3,5 хвилини береться база одним танком, це зустрічний бій. І не знаю, як можна так витримати стояти 3,5 хвилини на базі і нічого не робити. Я поїхав, що-небудь робив, тільки не стояв на базі. УДС 14, варіант 5, поїхав зараз на Каліні, зараз об'їжджає ТС-5, він зараз його агрить на себе. Тобто, потенційно, якщо ми зараз приїдемо, швидше за все, ТС-5 буде розвернутий саме на Удеса. Ну, зараз побачимо. Так, перезаряджання дійшло до кінця, і так, солоденька жопа, ТС-5, і просто за три снарядика з підпалом ще й добираємо з легкістю ТС-5. 19 108 одиниць заробляє по ВН8, майстра, звісно, також заробляє. Саме головне, незворушні. Основний калібр та воїн. І напулькав він 8406 завданої шкоди він дав, 7 танків він знищив, 1751 чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом, подивіться, ще й пішов плюс. Він працював на голдових фугасиках і пішов плюс майже на 19к. Відтривав 7 хвилин та 8 секунд. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.